Друзі, всім привіт! Сьогодні наш ранок розпочався дуже рано, ми вже йдемо до магазину. Нам сьогодні на першу годину дня на роботу, тому всі справи потрібно зробити до першої години дня. Зараз йдемо у магазин Moon Milk, називається, їх в Данангу є три. Ми туди ходимо найчастіше за хлібом, там є чорний хліб. Мені здається, я знаю тільки два місця, де є чорний хліб. Це якраз один з них, це MoonMilk. Ціни там, звичайно, дорожчі, ніж зазвичай, так як це е, закордонний магазин. Е, тому ми там не купляємо нічого такого, тільки те, що не можна купити в інших магазинах. Тому зараз зроблю вам огляд на MoonMilk. Ось там у нас пляж, а ось тут магазин MoonMilk. Зараз перейдемо дорогу і я вам все покажу. До речі, MoonMilk працює навіть в Тет, в Новий рік в'єтнамський, без жодних вихідних. Хліба сьогодні не так багато, тому що, певно, немає такого попиту на Новий рік, можливо, не знаю. Так, зараз пройдемося, подивимося, що у нас тут є. Ну, звичайно, це зелень, овочі, фрукти. Тут, до речі, є лимони, тому що в Азії популярні, популярні лайми, а тут можна ще навіть купувати лимони. Правда, сьогодні їх немає, дуже багато е, пустих поличок. Мені здається, це саме через Тет. Тут є сир косичка, є різні сири, навіть ось зараз вам покажу. Філадельфія є. Ось так тоненько порізані, сорок дев'ять тисяч, ось такий маленький шматочок. Далі косичку. Скільки в нас коштує косичка? Немає, сто сорок тисяч, ага, сто сорок тисяч косичка. Далі є Філадельфія. Ось ціна сто тридцять п'ять тисяч, така сто двадцять шість. Знизу ще якісь йогурти, сири, масло. Ось такі різні сири. Тут, до речі, ще є фета, десь я її тут бачила, зустрічала. Ось є вершки навіть. Навіть є вибір вершків різний. Далі сир дорблю. Ось такі вершки для приготування тортів. Далі це різні макаронні вироби. Теж досить велика кількість різних. Є німецький шоколад, ось сімдесят дві тисячі шоколадка. Різні батончики, кіткат. Є чорний шоколад. Є різні горіхи. Ось чорнослив, я вам казала, є сорок дві тисячі. Правда, його небагато. Але хто давно не їв, хто дуже довго живе в Азії, то, в принципі, так, щоб нагадати собі смак чорносливу, достатньо. Далі, що в нас тут різні? Лавровий лист, до речі, є тут. Його теж не часто в Азії зустрінеш. Далі це в нас какао. От бачите, все пофасоване в ось таких невеличких кульочках.
Є майонез, правда, я не знаю, чий це майонез, дев'яносто вісім тисяч. Є гірчиця. Гірчицю, до речі, ми купували, але вона тут все одно не така, як в нас. Вона солодкувата. Є навіть ось ця така гірчиця, коштує вона двісті п'ятдесят тисяч. Це дуже дорого. Різні заправки до салатів. Ось ця мені подобається, вона коштує дев'ятнадцять тисяч, але вона дуже смачна. Це, до речі, в'єтнамська. Тільки тут вона коштує дев'ятнадцять тисяч, а купую я її за десять. Далі різні ось такі перець різний, приправи. Ще одне, що ми тут купуємо, це оливки, тому що оливки є тільки в MoonMilk і в магазині ем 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 великому, якому ми ходимо. Ми їздимо раз в місяць. І ще є квашені огірочки. Але ми їх теж раз купували, вони не дуже смачні, не такі, як в нас. Вони взагалі не такі, як не мариновані, а просто якісь такі, як то їх в цукрі замочили. Не дуже нам сподобалось. Далі це різні пасти. Багато американських також є продуктів. Ще тут є різна ковбаска. Звичайно, вона не така, як наша, але більш-менш схожа. Ось такі нарізки є, паличка ковбаси є сто сімдесят три тисячі. Бачу її, до речі, тут вперше. Раніше такого не було. Різні сосиски. Якщо чесно, ми їх тут не пробували. Інколи беремо якусь ось таку ковбаску, ось таку, ось таку, можна, в принципі, їсти. Далі є м'ясо, червона риба, філе. Тут у нас заморозка м'ясна, креветки ось морожені. На базарі їх дуже багато є свіжих, тому морожені нам не дуже потрібні. Ось є різні. Що тут у нас фрукти морожені, овочі, ага, є морожена полуничка навіть. Ті чорні ягоди коштують сто двадцять тисяч чотириста грам, але вони тут є, клас. Тому що в Азії взагалі ось такого нічого немає, абсолютно. Можливо, тут ще й вишня є, не знаю. Ні, немає. Тому що вишні в Азії теж я взагалі її ніколи тут не бачила. Є ще ось таке, ага, це сир, моцарелла на піцу навіть є, ну. Я думаю, ви зрозуміли, які товари тут присутні. Це корейські пельмені. Мінус цього магазину. Семечки. Фу. Дізлайк. <laughs> Багато тут таких продуктів є. Далі чай Ліптон. Теж його в Азії не так легко знайти. Хоча, мені здається, він тут є. Не такий прям продукт, якого взагалі неможливо знайти.
Різна хімія. Тут у нас відділ алкоголю. Різні вина теж. Пиво, корона. Це корейське соджу, Балтика. Взяли два молока, хліб, і це нам вийшло сто вісімнадцять тисяч. Тут можна оплатити, до речі, картою. Ми платимо українською картою. Псом-патроном. <laughs> Ось вийшли з MoonMilk, ось тут MoonMilk, а ось тут серед, можна сказати, центру туристичної зони заправка. Мені спочатку це було дуже дивно бачити, а зараз привикла. І музика грає. Тому що, мені здається, в нас в Україні взагалі заправки всі десь з боку міста. Ну, в центрі, ось так біля магазинів, ну, зустріти заправку — це взагалі рідкість. Рекомендації Інни вирішили взяти тут баумі. Тому що м'ясо ось в таких бочках тут роблять. Зараз побачимо, як виглядає. Угу. Тут так жарко біля них стояти. Підсмажують булочку. Навіть дають до баумі водичку. Прикольно, слухайте, таке вперше бачу. Повернулися додому, ось Віка там ззаді на розпаковці, розпаковує продукти, що ми купували сьогодні. Зараз вже будемо йти на роботу. Сьогодні закінчуємо пізно роботу о дев'ятій вечора, тому на сьогодні вже все. До наступного відео. Ставте лайки, коментуйте. Всім пока-пока.